Тягнули коні поламаний великий віз. Плелись понурі і голодні, під скрип намащених коліс, гаряче сонце розпікало мережу ребристих спин, з очей повільно витікали солоні крапельки сльозин. Тягли вони страшенну ношу трьох хлопців, вбитих у бою, і дівчину ясноволосу, погаслу молоду зорю. За ними взвод, а може й більше, кірзов моторошно йшов слід, лиш на одному яскравіший халяви хромових чобіт. Ішли на грудях автомати, і скривлені від спеки рот, дивилися притихли хати на тих непрошених заброд. Ось центр села. Стоять селяни, в страшнім чеканні, мов німі, хай кожний підійде і гляне, тих хромових усім звелів. В серцях людей пекло і тисло, в кулак стискалася рука, чекіст дивився, чи не зблисне, в чиїх очах сльоза гірка. І враз замерла, як прикута, старенька жінка біля ніг, ні видихнути, ні вдихнути дітей, кровиночок своїх. Вона впізнала на тім возі, шість четверо пішли у ліс, і нині на твердому ложі енкаведист мертвих привіз. На мить одну душа притихла, признатися до них чи ні, бо буде горе, буде лихо за таку доню і синів, та лиш на мить. А потім, Боже, як смію думати я так, і мати кинулась до воза, страшний переборовши страх, цілує легені в очі, а доню тисне до грудей. Ох, діточки мої, синочки, лебедоньки, чом згас ваш день? Ох, доню, зіронько яскрава, і ти покинула мене, катюгам смерть, в країні слава, життя буває лише одне, і я горжуся вами, діти, благословляю вас усіх, ви чесно жили на тім світі, і з честю кожний з вас поліг. І вже не бачила старенька, як змієм кинувся чекіст, її душа пішла серденька, і, випроставшись на весь ріст, наздоганяла діток у небі, сміялась в очі холою, а сонце ясне, ніби лебідь, її повезло до раю. І сколихнулись люди грізно, і страх під ноги раптом пав, тікати кинувся, та пізно, той кат, що мамі ран завдав, не обминув людського гніву, чорт поволік безстидний дух, все, що на серці наболіло, заполонило всіх навкруг, пішли селяни в ліс широкий, на місце вбитих у бою, за волю, честь, за кращі роки, за мамині безмежні муки, за землю знищену свою. І ми сьогодні, так як мати, свій страх потопчемо усі. Ні, ми не хочемо воювати, про мир у Господа просім, але як танки загуркочуть і нас потягнуть в темноту, згадаймо враз слова пророчі і істину таку просту: катюгам смерть, країні слава, в неволі більше не життя, хай мати щира не лукава, сльозу не ронить, що забрала даремно смерть її дитя. Бо з неба до нас завдяки Молитві матерів, завдяки жертвам всіх полеглих за Україну, Бог нам дарує безсмертні скарби віри, надії і любові. Тому не падаймо духом, а приймімо, відкриємо двері сердець своїх для віри, надії і любові.